Бачу, я українською на світі хочу жити. Я української всей світ хочу навчити, бо українська мова ніжна і весела, тепер звучить вона і у містах, і в селах. І пісня милозвучна українська, немов душа України материнська. Я українською люблю свої Карпати. Що українською здобув, те будеш мати. Хто українське слово засіває, той завжди врожаї добротні має. Я українською люблю її простори. Я українською пишу вірші і твори. Я виражаю українським словом. За неї і померти я готова. Тож українська мова добра, щира, мене хлібами в полі полонила. Сосни і світанки смерекові українською звучать у кожнім слові. Я українською чекаю дні побачень. Я українською досяг найбільших значень. Я українською читаю і співаю. Я українською добра вам всім бажаю.
Браво!